Всім привіт! Ось такі саморобні паливні брикети я зробив. Дуже просто. Зараз вам покажу, як я їх зробив. Причому вони відносно крепкі. Вони не розломуються навіть коли їх кидаєш з метрової висоти. Бачите, не розсипаються, тримаються купи. Зараз я вже розпалив багаття і будемо перевіряти, як вони горять. Робив їх з бумаги та органічних відходів. Тобто тут в мене листя, трошки тирси, трошки стебла кропиви. Давайте кинемо їх в багаття, перевіримо, як вони горять, засічемо час, як довго вони будуть горіти. Тут уже в мене добре розгорілося, засікаємо час. Початок горіння 13:20. Ну а поки вони будуть горіти, я розповім вам технологію, як я їх виготовляв. Прес. Я знайшов рамку, це колись був вінтовий прес. Це, певно, ще мій дід чавив яблука. Але він заіржавів. Я хочу вернути його до життя нагріванням. При нагріванні метал розширюється і, можливо, іржа попуститься і воно почне крутитися. Несемо його до багаття. В мене є ось такі гарні дубові доски великі, але для того, щоб нагнати максимально високу температуру, їх потрібно буде розколоти на більш мілкі. Смазка тут, яка була, почала розігріватись, витікає і закипає. Бачите, ось воно. Що є надія, що він потім зрушиться з місця. Все, багаття наше вже згоріло. Будемо пробувати його розкручувати. Ось так виглядає вінт після прогріву. Прочистимо ту іржу, яка відпадає з одного та з іншого боку. А також в мене є масло. Капнемо сюди масло. Важіль почав обертатися. Так, у нас вийшло. Як бачите, він крутиться тепер від руки. Далі мені знадобиться залишок старої каналізаційної труби. Але спочатку потрібно буде її відрізати більш-менш рівно, хоча б один край. Приберемо з неї пилюку, беремо скотч. Ось наша лінія. Оце наша лінія майбутнього зрізу. За допомогою от такої пилки відрізаю все зайве.
Робимо розмітку для майбутніх отворів. За допомогою тонкого сверла насверлюємо дренажні отвори. Тепер потрібно зробити наконечник поршню, який буде все це діло штовхати. Звичайно, для цієї справи краще всього підійде метал, але так як металу у мене відповідного немає, і щоб не морочити голову з його вирізанням, я вирішив зробити його з дерева. Тут потрібно розуміти, що під час роботи з водою дерево буде набухати. Тому оцей радіус, коли ми будемо вирізати, нам потрібно його іще чуть-чуть завузити. Так як в нас труба пластикова і плюс-мінус гнучка, ми маємо право не дотримуватись ідеальної геометрії. Тепер нам треба знайти центр цієї окружності. Проводимо лінію, перевертаємо на інший бік, робимо те саме. Це коло мало би надіватися от сюди, але так як в мене сверло завузьке, тому цей отвір я буду розширювати за допомогою круглого напильника. Як сировину для брикетів будемо використовувати опале листя. Для більш довгого горіння додамо трошки тирси. Склеюючим агентом в нас буде бумага, а саме лотки від яєць, але спочатку їх треба дещо подрібнити. Все це діло заливаю водою та залишаю на декілька годин, аби бумага добре розм'якла. Розширили отвір, перевіряємо, все чітко стає. Ось тут впирається в цей підшипник. Все класно. Все, поршень готовий. Вже пройшов певний час, бумага добре розкисла, прямо таки розпадається. Я думаю, можна всю цю суміш добре перемішати і пробувати пресувати. Звичайно, можна було би використати міксер від перфоратора, але мені ліньки за ним йти. Для скріплення я не буду використовувати ніякі клеї, буду використовувати лише бумагу. І після перемішування мені так здалося, що бумаги тут мало, тому я вирішив ще додати сюди декілька отаких лотків. Ось така от жижа-мажижа в нас вийшла після перемішування. Давайте спробуємо з неї зробити бодай один брикет. Для того, щоб була опора, я поставив сюди дошку.
Я робив пропорції довільно, тож не впевнений, що воно буде триматись купи. Можливо, доведеться зробити декілька варіантів в подальшому. Дивіться, як добре виходить вода з отворів. Прес вже важко крутити, тому я пропоную залишити його на певний час, дати лишній волозі стекти, а вже потім пробувати його розкручувати. Давайте тепер відкрутимо винт та спробуємо достати наш брикет і побачимо, тримається він купи чи все-таки розсипеться. Ось так він виглядає зі зворотнього боку. Як бачите, він одразу випирається назовні. О! Достали. Ось тут гарне місце, тут добре світить сонечко і провітрюється, тож залишаємо його тут, щоб він повністю віддав свою вологу. І вже на етапі сушки я бачу перші проблеми. Так як тут доволі великий радіус, то вологовіддача йде доволі повільно, доволі погана вологовіддача. Сохне він уже тут третій день і ще й досі він вологий. Пройшло декілька днів, паливний брикет висох, зараз він виглядає ось так. І я скажу вам, що він доволі таки міцний, він тримається купи. Послухайте, який звук. Це співвідношення 50 на 50, в принципі, його можна використовувати для паливних брикетів. Звичайно, тут є не ідеальне перемішування. І ось в цій частині, бачите, є такі детальки, котрі, в принципі, можуть відпасти. Але якщо зробити краще перемішування, я думаю, він буде іще кращим, ще міцнішим. А зараз я кину паливний брикет з метрової висоти і перевіримо, чи він не розсипеться. Як бачите, він повністю цілий. Класно, тримається купи. Ось таке багаття ми можемо спостерігати. Вони горять, але знаєте, такий запах, як горіного листя. 20 хвилин горіння ми бачимо, що вони не горять, а тліють. Але починають активно горіти, якщо додаємо повітря. Пройшла година, все ще тліє. Пройшла година 40 після того, як я розпалив його. Ось такий він чорний всередині. Так, жар він ще тримає. Зараз я спробую його роздмухати.
Так, він роздмухався і з'явилось плам'я. <clears throat> Бачите? Ось тут. Тож хватило його на годину 40. Який плюс є такого брикету? Його плюс полягає в тому, що він дуже простий у виробництві, не потрібно ніяких суперстанків. Робиться буквально з всього, з опалого листя, з любої органіки, сухе бадилля. В принципі, я думаю, можна і солому сюди використовувати, тирсу, я, бачите, сюди давав. Але обов'язково, щоб була бумага, як склеючий елемент. Як бачите, горить він не яскравим полум'ям, горить він таким тліє, він тліє. В моєму експерименті він тлів годину 40. На цьому в мене все. Якщо вам відео було цікавим, ставте лайки, буду дуже вдячний. На все добре.